Поки там на Росії своє робиться, а, то в цей самий момент е, Трамп танцює, Байден поїхав до Німеччини.
Не танцювати.
Ну, не впевнена в тому.
Обговорювати, чи не зарано танцює Трамп.
Трамп. Е, та, можливо. І також Рамштайну, до речі, не буде. Е, просто кількаденний візит у Джо Байдена запланований. Е, то в той самий час в Німеччині зараз е, все активніше чути голос опозиції. Давайте його почуємо.
Я б сказав Путіну, якщо бомбардування України не припиняться, то першим кроком буде зняття обмежень на дальність, другим кроком буде постачання «Таурус». І тоді нехай він, Путін, вирішує, наскільки він хоче ескалувати цю війну.
Ну, от виходить так, що дивись, ми про е, вибори в Сполучених Штатах говоримо, а про вибори в Німеччині ми якось трошечки підзабули, як на мене.
Це наше недопрацювання, яке ми виправляємо. Але тут треба пояснити, що для, у Шольца багато опозиціонерів, ну це в принципі притаманно будь-якій справжній демократичній державі. І якщо а, у них є там альтернатива для Німеччини, це ті, хто топить за відповідно фашистський рейх, і в даному випадку до Адольфа це не має нічого спільного, мова йде про Володимира Путіна, а є відповідна опозиція, яка хоче повернутися до влади, бо ця партія неодноразово була в основі коаліції, зазвичай в Німеччині коаліційний уряд. Так ось, що важливо, саме ця опозиція, вона нарешті, синхрон, який тільки що, слава, які ми тільки що почули, вони відкрили таємницю е, руського характера. Але, Катерина, тут є одна е, помилкова річ. Е, от німці все ж таки, вони мають послухати цей ефір, зробити правильні висновки. В чому помилка? Тобто вони знову кажуть, що якщо ви там, росіяни, щось зробите, то тоді ми дамо українцям Тауруси. Це помилково. Спочатку Тауруси, вони летять, вони вибухають, росіяни бідкаються і кудись біжуть. А потім виходять німці і кажуть, ні, не Hände hoch, це будуть українці говорити в українській, в українському перекладі. І тоді треба сказати, що народ, бачите, як буває, коли ви не дотримуєтесь міжнародного права. От якщо буде такий порядок дій застосований не тільки німецьку опозицію, яка хоче стати вла- німецькою владою, а взагалі західним світом, дивись, дивись, буде легше і з іншими не дуже добрими людьми і режимами на цій планеті.
В той момент, коли російський чобот перетинає український кордон, а це вже сталося з чотирнадцятого року, то, відповідно, говорити в двадцять четвертому, а можливо і в двадцять п'ятому, тому що вибори відбудуться в Німеччині саме тоді, про те, що якщо Росія буде продовжувати бомбардувати Україну, якось трохи дивно звучить, це правда, тому що вона вже продовжує це робити, вона вже е, Робить. Вона вже націлилася на період холодів для того, щоб атакувати нашу енергомережу, енергосистему і, відповідно, залишити українців без тепла, без світла і зробити все можливе, щоб ми і далі продовжували гризти один одного і шукати ворогів всередині держави, а не бути націленими на те, щоб долати одного нашого спільного ворога, який знаходиться, ну, бажано, щоб він знаходився за кордонами України, але зараз він знаходиться в Україні в тому числі.
Катерина, ну, гризти один одного взагалі немає сенсу, тому що це шлях до поразки, де треба про це прямо говорити. Треба завжди тримати цей баланс, коли люди називають речі своїми іменами. У нас тут є свої недоліки і проблеми, і про це теж треба говорити. Але все одно якийсь здоровий глузд має завжди зберігатися. І завжди ніколи не треба забувати, проти кого ми ведемо війну. Це перша і, мабуть, найважливіша історія, але от на захист німців. У них просто, це ж все ж таки німці, вони не українці, вони війну не ведуть. І, відповідно, ця заява для німецького політичного життя, вона вже шалений крок вперед, і це важливо наголосити. І цей пан Мерц з цієї партії, він говорить про що? Якщо, ну, мається на увазі, Тауруси у разі, якщо Росія продовжить атакувати цивільні об'єкти, інфраструктурні об'єкти, ну, щось мені підказує, що можна вже дзвонити в Берлін. От я зараз завершимо наш ефір, подзвоню, скажу, що можна вже відвантажувати Тауруси, тому що, здається, поки вони доїдуть, то можна вже буде якби показати це от німецьке слово. Ну, і кожен вибирає,
Яке саме німецьке слово ми можемо написати на таурусах, для які полетять на територію Росії?
яке... Я б щось написав би за репертуару групи «Рамштайну». В, в них дуже багато є чудових пісень, наприклад, «Ohne dich», що перекладається з німецької «без тебе».
Угу. Ще раз повертаємося до цієї заяви. В чому її е, новина та цієї заяви? В тому, що в той момент, коли Олаф Шольц, е, коли в Німеччині говорять нам про те, що е, ніяких таурусів не буде, ніяких варіантів того, що вони можуть бути передані Україні, немає, то в цей самий момент Фрідріх Мерц виходить і каже, значить так, слухайте, якщо на виборах перемагає партія Х Д С Х С С, я дам вам е, таку можливість, по-перше, дам дозвіл на удари по території Росії, вглиб території Росії по військовим об'єктам. По-друге, ми надамо Україні Тауруси. Це не просто чергова заява західного політика, це шанс, реальний шанс для України Поки що він примарний, звісно, але все ж таки, якщо ха де ес ха ес ес переможе на виборах двадцять п'ятого року в Німеччині, то, як ми вже почули, та питання Таурусів буде вирішено в цей самий момент. Ну і тут знову ж таки справа не в самій заяві, а у шансах ха де ес ха ес ес перемогти на федеральних виборах. Навіть попри локальні успіхи путінських поціновувачів на місцях, давайте їх так назвемо, Фрідріх Мерц і ха де ес ха ес ес протягом всього останнього року лідирують з великим відривом. А тому в Німеччині є всі шанси на те, що восени двадцять п'ятого року все складеться максимально вдало для України. Ну і не забуваємо також, що останнім часом в Німеччині все частіше говорять і про те, що, здається, Росію особливо нічого не стримує від нападу на саму Німеччину. І там називають навіть якісь такі, ну, поки примарні, але більш-менш конкретні дати. Кажуть, що до дві тисячі тридцятого року це абсолютно можливо.
А, давай з датами розберемося. Тобто ці заяви з приводу Таурусів на
Можуть реалізувати це в дві тисячі двадцять п'ятому році.
восени, тобто через рік.
Так. Так.
А, а це означає, що до Таурусів треба дожити. Ну, в, в прямому сенсі цього слова.
Так.
Тобто ми, звичайно, цінуємо всі заяви, всі сигнали, які надходять від західного світу, бо вони різнопланові і різноманітні. І якщо так от проаналізувати два з половиною роки повномасштабного вторгнення, ми, в принципі, завжди живемо от в цій дискусії, як нам буде допомагати Захід. І треба визнати, що по великому рахунку допомога, вона збільшується. Хоча є от окремі заяви, наприклад, те, що в інтерв'ю Financial Times заявила міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. Вона каже, що ця підтримка з боку західних держав, вона слабша і говорить про те, що народ, ну ми та сусід, сусіди з фашистською Росією, і ми відчуваємо, що зарано всі починають втомлюватися і розслаблюватися. Мабуть, бачиш, західний світ, він живе так само, як і тилові українські міста. Ну, дехто вважає, що вони розслаблені. Я вважаю, що вони такі, які вони є, і розслаблені люди, вони є скрізь. А є взагалі без голови. Ті, хто залишається, в, ну, наприклад, в Вугледарі, їх потім там один раз навіть по російському телебаченню показали, і все. І більше, мабуть, про них ніхто нічого не дізнається. Ну, я до того, що, бачиш, нам все ж таки от без Рамштайна ніяк. От потрібен нам цей Рамштайн, який Джозеф Байден зараз, я так розумію, не планує проводити, бо Над...
Цікаво, що могло змінитися, тому що, дивися, так анонсували Рамштайн, так говорили про те, що будуть прийняті ключові рішення, так говорили про те, що зараз озвучать те, що Україна очікує. Ми тут ламали голову над тим, чи дадуть нам дозвіл на удари вглиб території Росії, чи дадуть нам запрошення до НАТО після завершення війни, а у підсумку Рамштайна немає, Джо Байден летить до Німеччини, він буде там кілька днів, але по факту цієї зустрічі не відбудеться. Ми чекали на оголошення, яке вже прийняте по факту рішення, яке мало би бути прийнятим, тому що ну, на, на Рамштайні рішення не приймаються, на Рамштайні рішення озвучуються. Аж тут все скасувалося і, зрозуміло, це був шторм, який е, був важливий для Сполучених Штатів і треба було боротися з його наслідками. А, а от зараз трохи незрозуміло, чому застопорили Рамштайн.
Ну, будемо говорити з експертами на, в наступній годині. У нас є у кого попитати у, з розумних людей, але поки ми їм не дзвонимо, будемо говорити е, з тобою вдвох, Катя. Ми теж двоє.
Я тут намагалася шукати кішку в темній кімнаті, чорну кішку в темній кімнаті, ти кажеш, не треба її шукати тут.
Е, так, е, можна пошукати. Я думку завершив, що поки ми не дзвонимо експертам, будемо говорити з тобою вдвох. Ми е, дві розумних людини. Так от є припущення, а і з великою вирогідністю так воно і насправді все. Чому Сполучені Штати, Штати, діюча адміністрація, трошечки взяли паузу з Рамштайном? Бо, вочевидь, Джозеф Байден хоче зробити якусь велику заяву. Бо Рамштайни проводилися скільки? Більше двадцяти разів, це мав би бути двадцять четвертий. І Байден, здається, ні разу не приїжджав. А зараз він анонсував свій приїзд, потім вони сказали, що ураган, ми не їдемо. Зараз ураган вже закінчився. Байден їде в Німеччину, буде розмовляти з Шольцем і з багатьма іншими, мабуть, політичними діячами. Можливо, між іншими, українське питання, воно так само буде обговорюватись. Я до чого це? Багато аналітиків говорять про те, і з цим можна погодитись, що Рамштайн і участь президента Байдена в цьому скасована чи перенесена саме через вибори в Сполучених Штатах, бо логіка зрозуміла. Зараз у них фінальна стадія, я не знаю, хто там переможе, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, це от самий чіткий прогноз, і це вкотре підкреслю, що ми з Катериною дуже розумні і красиві, це я про Катю чи про себе. Ну, сенс в чому? В умовах, коли один з кандидатів, тобто Дональд Трамп, він фактично прямим текстом говорить, що якщо ви за мене не проголосуєте, то ви помрете. Причому в ході Третьої світової війни. І зрозуміло, що якщо один з кандидатів взяв таку, таку риторику, то Здається, Байден подумав, ну, давайте дочекаємось п'ятого листопада. Насправді чекати залишилось зовсім небагато, це трошки більше трьох тижнів, і потім повернемося до цього, до цього питання. І щось мені здається, що наш всеукраїнський дідусь Джоз... Джозеф Байден, він все ж таки захоче якесь останнє слово сказати. Тобто тут важлива ще яка річ. От продовжу цю думку, Кать, твою, про те, що Рамштайн – це не місце, де ухвалюються рішення. Вони там оголошуються. Так от ті рішення, які були ухвалені, вони за великою вирогідністю продовжують реалізовуватись. І багато урядів, вони, звісно, готували офіційні анонси своїх пакетів допомоги саме на Рамштайн, але вони те рішення ухвалили, але не оголосили їх. Тобто військова допомога, вона реалізується вже зараз, ну а коли там буде цей Рамштайн, тоді ми, власне, і подивимося, що хотів сказати Джозеф Байден.
І подивимось, і почуємо, я сподіваюся.